Вітаю, дорогі! Час вечірній, такий сакральних енергій і час, коли найкраще говорити в даний момент, який ми проживаємо, про те, що відбувається, чого найкраще, тому що період, коли йдуть зміни пір року, коли ми вийшли із осені в зиму, коли буде народження, по наших таких відчуттях, по наших енергетичних, по нашій пам'яті, по таких астрономічних знаннях йде народження нового світила, народження нашого родича. Тому перед цим завжди це як перед сходом світила, такий сакральний період сатвічний, так само зараз перед його днем народження. Також дуже складний, але дуже важливий щоліта, щокруголіття, дуже важливий період. Ось, що я щитую, що я бачу і відчуваю в цей період, обов'язково хочу поділитися з вами, тому що коли такі менше зараз пишу, але коли є такі особливі пульсації сили в просторі, то обов'язково проговорюю вам про це, озвучую, тому що багато з вас є, хто дивиться, є кристалами людьми і потрібні якісь певні інколи підказки, ключі для того, щоб правильно натискати потрібні кнопки і правильно активувати далі простір. А те, що спочатку трохи розкажу про рептильних, як завжди, <laughs> класика жанру, тому що вони є також діючими особами в перехідному періоді. І єдине, що вони поодягали, в лапках скажу, костюми людей, тому важко інколи розрізнити, хто це чи що це є. Ось. А ті істоти, які їм так наполегливо служать, а ми бачимо на наших землях, в нашій країні, ті, які пішли проти роду, а ті, які не можуть розрізнити, хто є хто, і не можуть розрізнити тих, хто є дійсно правдивими, є рідними, близькими, і ті, хто під такою, хочеться сказати, під якоюсь такою лускою, під шаром луски ховає свою суть, але говорить потрібні ніби речі, потрібною мовою і потрібні фрази. І я завжди дивуюсь, коли, наприклад, дорослі люди не можуть розібратися і не можуть просто відкритими очима, фізичними побачити, хто це є. Ось тому всі, хто пішли проти рідних, проти своїх, проти тих, хто є носіями генів наших вишніх дорогих, то всі отримують, при тому одразу, при тому тут, в цьому житті, протягом декількох років. Це енергії, які нові, які приходять до нас, які ми також проявляємо. Ці енергії, ці істоти, що роблять кривду, вони їх просто не витримають. І не вдаючись в подробиці, але кожен, хто хоч будь-яку кривду робив або мав на увазі щось просто в своїх думках чи в практичних діях, робив хоч щось проти людей, які є родичами великих божів, то кожна ця істота просто зсередини ніби згорить, якщо можна так сказати, а по-іншому це високочастотні енергії, які по-різному проявляються в тілі, і це можуть бути як фізичне проявлення, так і якісь незрозумілі, щось сталося от з істотою, з людиною. Була вона, ця людина, потім раз і щось сталося. От всі, хто пішли проти і хто робили кривду і роблять, продовжують робити, то вони всі, по-іншому сленгом скажу, відгребуть, притом дуже швидко. Це на рахунок цих істот. На рахунок тих істот, які дуже ще хочуть насилля, продовження насилля, цього просто вже немає в просторі, і змінилися енергії, і якщо ви хочете далі продовження насилля, ви просто не бачите оцих реальних змін в просторі, ви не можете відчути енергетично, і ви ще, на жаль, але ви живете в старих таких парадигмах, які попридумували рептильні, які є певними, особливо крупні рептильні, які є якимись певними керівниками, чи членами, чи головами кланів, сімей у світі, які впливали на політику, на формування якихось стратегій на планеті. Але ці істоти ми можемо навіть протягом декількох років поспостерігати, хто пішов з планети Земля, такі старі рептилії, вони більше сюди не зможуть повернутися, не можуть перевтілитися, хоча в них є певні ритуали, і раніше це вдавалося, звичайно, а зараз це не працює, тому що допуску вже в серединний світ, в таку планету, як наша, Мідгар Земля, і в подібні, які є серединними землями, а таким істотам уже просто закриті, якщо легше перекласти, а якщо взяти наше тіло, то це як ніби такі клапани є між органами, це так само між світами, між прошарками. Ці клапани наскільки міцно зачинені вже, що ці істоти просто не зможуть перевтілитися ні в якому вигляді в серединних світах. Тобто вони будуть в нижніх, пекельних, там, де інші енергії вогняні, і насправді дуже важкі вогняні енергії для них. Як буде далі з ними і по їхній еволюції, це вже інформація, про яку, можливо, колись будемо говорити, а можливо і ні. Це на рахунок того, щоб ви просто знали і не було розчарувань в тому, що нічого не відбувається, і все гірше, і вседозволеність, і їм нічого не буде. За це буде і є, просто немає такої статистики, ніхто не веде, кожен з нас, що відбувається з тими, хто приносить кривду, робить кривду людям, які носять гени великих наших родичів вишніх. А тому так, на рахунок цього хотіла сказати, на рахунок клапанів. А якщо втілення були трошки по-іншому в попередній епосі, то зараз змінилися правила, і ці втілення дуже такі будуть, набагато важче буде втілитися в певні світи, і дуже великі ступені перевірки. Тому такі справи. Тому всі старі рептилії, які ще тут є на цій планеті, вони дуже скоро і швидко завершать вже свої тут місії і вже більше сюди не повернуться. Ось, і тому такі справи. Тому ми маємо перебувати у високих вібраціях, навіть незважаючи на те, що відбувається в нашій країні. У нас все буде якнайкраще, і я вже рік відчуваю, що все завершилося, але певні впливи певних кланів у світі зробили так, що ще цей рік були такі речі, які мали б вже завершитися. Тому завершиться все дуже швидко в нас, і все в нас буде якнайкраще, тому що тут особливі землі, особливі кристали, особливі люди-кристали. Тому так. А те, що вже не буде як раніше, ну, звичайно, все не буде так, як раніше, тому що епоха інша настала і по-іншому буде суспільство, будова суспільства, будова країн, ставлення один до одного, фінансові питання, все це абсолютно змінюється і все дуже залежить від нашого рівня, від нашого запасу енергії, від того, як ми включили себе, як ми можемо енергію продукувати. Це є наші найбільші найбільші наші такі запаси енергетичні і важливість найбільша наша, як ми можемо всі наші кристали, генератори, що є в нас всередині, всі наші кнопки, як ми їх можемо правильно запускати, включати і продукувати цю енергію, обмінюватися один з одним енергетичними хвилями високочастотними. Усе для тих, хто є родичами великих божів, лише починається. Найкраще мається на увазі. Ось. А всі, хто хоче бути в низьких вібраціях і когось хоче втягнути в це, то нічого не вийде вже. Ви просто самі, ці істоти, просто самі себе знищите і дуже швидко. Тому епоха Велеса, епоха мудрості, епоха, яка зовсім інша енергетично, і це стосується нашої планети, стосується системи Ярила Світоча, стосується супутників, які ми нібито знаємо, по-іншому також це все буде, і дуже багато змін, які ще нас очікують. Головне нам зараз тримати свій дух, шукати потрібні ключі і кнопки, вони навкруги є, ці підказки, і максимум тривати енергетичний, високий енергетичний стан і зчитувати все, що навколо відбувається. Ось. А по заслугах отримують всі і дуже швидко. Просто знайте це, ще раз проговорюю. Бережіть себе, у нас буде все якнайкраще, тому що ми не одні тут. І за нами дивляться, нам допомагають, і ми зараз в такому симбіозі в нашій системі Ярила Світоча. Тому все якнайкраще з нами буде. Продовжуємо творити добро.